Хлопці, я був в шоці. Новий прайс. Ми ще не встигли оговтатись від а, старих здешевшень. То, що було, поскидали ціни на ДТЗшки, поскидали ціни на Ловолу і так далі. А може, хто ще не бачив, бо недавно так відео виходило тільки-тільки. І от вже прийшов, щоб ви розуміли, трьохциліндровий трактор зараз можна купити в ціну шифенга. А ремінний тракторець там фактично як мотоблок. Я зараз, щоб не катати довго вокруг да около не ходити, зараз десь станемо, того а, розкрию всі карти. Розкрию всі карти, розкрию прайси. А, отакі. Отут давайте біля них станемо зразу, бо я буду про них будемо і балакати про ці, і про ці. Отакі. А, коробка шифенг, двадцять дві сили, маленький трьохточковий, скі Сінтаї, без передка, з передком. А, вот у нас получается, бляха-муха, у нас получается прайс. Прайс. Розкриваємо. А, вся продукція від ДТЗ і деякі позиції від скаута. Дивіться уважно. А, переписуйте собі ціни, переписуйте собі номер телефону. А хто хоче замовити тракторця, а, доставка безкоштовна по всій Україні на любу модель, на любий, а, на любий трактор, на любу модель. Прямо вам під хату. З документами, з гарантією, все під ключ. Ну, коротше, не буду катати вату. Дивіться, будуть сто шістдесят корчі. Тут такі ось тут з одноточкою. Малі, типу як... Зараз, зараз я покажу. Десь тут типу як цей. Ото у нас кентавр сто шістдесят. Ось сто шістдесят. Такі самі будуть тільки ДВшки. Такі самі будуть тільки ДВшки, тисяча вісімсот, бачимо, ціна. А трьохточка, то мається на увазі отакі кентаври. Вони є зелені, вони є а, червоні. Новий, а, ці, ціна них на но, нова, ви бачите. Шифенги, шифенги, шифенги ви теж бачите. Я тако буду відкривати потрошку. Шифенги двісті сорок чотири і двісті сорок. То ще може бути від нас додаткова знижка. Шифенги, до речі, мають на увазі моделі. А, самі останні оці B F L. Він іде з блокировкою моста, з, а, з этим радіатор попереду стоїть. Вот. І то у нас, а, ну, щось є двадцять третій рік, а що вже є двадцять четвертий рік. Тому вони і дешевше і розпродаються. Там, де якщо двадцять четвертий рік, тільки перший місяць буде хіба, тому що прийде третій, четвертий, вже прийде ціна більша. Ну, такі трьохточкові, я казав, кентаври по дві а, сімсот. Вот. Ідемо далі. Саме цікаво, Саме цікава позиція на сьогодні то такі ось сінтаюги. двісті сорок четвертий, двісті сороковий. двісті сороковий Сінтай в нас на хвилиночку три сімсот. три сімсот, двісті сороковий Сінтай. А, безремінний, трьохциліндровий а, тракторець з передком чотири дев'ятсот. А, безремінний, трьохциліндровий, ось такою коробкою на муфті, з нормальним сидінням, вже все, з гідровиходами. Регулюється колія по обох осях в... Ось він, Т Р К. Ось він самий дешевий є. Ось він і є. Т Р К. Регулюється колія по обох осях, передня, задня. Мотор К М триста вісімдесят п'ять Б Т, крутий, крутіший мотор. На муфті, шість на два коробка. З одного, з одного рычага переключає передачі. От, три сімсот. І, конечно, конечно, кентаври. Кентаври, куди ж без кентаврів? Вот. Куди ж без кентаврів? А, то на них теж зараз. От п'ятдесятка в нас, бачите. вісім сто. Така синя п'ятдесятка. Така синя п'ятдесятка. п'ятсот четвертий, високі колеса, чотирьохциліндровий мотор, чотириста дев'яносто п'ятий, реверсна коробка. Все, маємо понижену повишену, реверс, там передача вісім на вісім. А, коробочка. Такі о махіни. То, то на вісімсот майже ваги, шістдесят літрів паливний бак. Дуже, ну, мости. Все, то не коробка. Явно не з двадцять четвірки, я думаю, то розбирається. Вот. І, конечно, шість. Вот такий. шість п'ятсот п'ятдесят у нас кентавр. чотириста четвертий. Такий о кентавр. шість п'ятсот п'ятдесят е, ціна з доставкою додому. Чотирьохциліндровий мотор, К М чотириста дев'яносто Б Т, трьохточка, одна гідропара. А моделька теж іде двадцять третій рік, тому і уцінений вже йде. І виходить, в нас оці вже, бачите, двадцять, а, тут вже двадцять третій десятий. Бачите, чому вони дешевше? От чому вони дешевше. Хлопці, по а, п'ять сімсот. п'ять сімсот кентаври, есочки, п'ять сімсот. Такої ціни не буде, тому що, а, тому що, а, тому що це остатки ще партій старіших. Вот, новіші будуть вже дорожчі. Такі о кентаври. Е, п'ять сімсот. А, РДшка Форте, от ми сьогодні випробування проводили. А вона себе дуже хорошо показала. Хто бачив наше відео в Тіктоку з оранкою такого трактора. А хто не бачив, є ссылка в, під відео в Тікток.
А, там вийшов воно раніше. Ну, на Ютубі теж вийде. Я думаю, всі оцінять оранку такого тракторця, РДшечка. По суті, Кентавр він є тільки інший завод виробник. То двадцять четвертий рік випуску. Перший місяць теж бачимо. Таке все п'ять вісімсот а, на широких колесах, і там дві гідро, гідровиходи, два. Вот. І сороковки, отакі о кентаври. Сороковки шість п'ятсот п'ятдесят. чотириста четвертий кентавр, чотирьохкотловий. Вот. То такі самі ходові позиції, самі а, такі акційні. Вон, до речі, двісті сороковий шифінг, такий його іде зі знижкою. двісті сороковий шифінг я теж окремо його знімав. Вот, двадцять чотири сили на задньому приводі. Ну, класичний шифінг, тільки що без з блокировкою моста і з радіатором з нормальним. Я рахую, то ідеальна комплектація для тракторця Шифенг. От в салатовому цвіті такі є в салатовому цвіті і в синьому. Вот, є в наличии. Теж на них буде знижка. Тому, хто хотів собі тракторець за дійсно хороших, приємних цін, файних. От, я думаю, ви знаєте, що робити. Номер телефону є в, в описі під цим відео. Я вже трохи сьогодні втомився, бо сьогодні досить багато контенту ми знімали. О, трошки сьогодні вже втомився. От, ем, номер телефону є, набирайте. Привозка, доставка є безкоштовна, без передплати. Ну, також різні інші моделі в наявності теж. Як бачите, техніки вдосталь. Розпродається багато чого, тому оце вам дасть можливість купити трактор дешевше, е, дешевше за будь-які площадки, магазини а, і зекономить кошти. Ось прайс новий.